Закон України про національну поліцію. Повертаємось ми до вивчення статті номер 18. Чому? Тому що це дуже цікава стаття, і кожен громадянин, я вважаю, повинен хоч трішечки орієнтуватись в цій статті, а ліпше знати її взагалі повністю. Перший пункт. Поліцейський зобов'язаний. Називається ця стаття "Основні обов'язки поліцейського". І перший пункт: поліцейський зобов'язаний. Двокрапка. 1. Неухильно дотримуватись положень Конституції, законів України та інших нормативно-правових актів, що регламентують діяльність поліції, та присяги поліцейського. Ось так. Друге. Професійно виконувати свої службові обов'язки відповідно до вимог нормативно-правових актів, посадових функціональних обов'язків, наказів керівництва. Третє. Поважати і не порушувати прав і свобод людини. Це особливо важливий пункт. Так що запам'ятайте це. Четверте. Надавати невідкладну, зокрема домедичну і медичну допомогу особам, які постраждали внаслідок правопорушень, нещасних випадків, а також особам, які опинилися в безпорадному стані або стані, небезпечному для їхнього життя чи здоров'я. Бачите, поліцейський ще має знати трішечки медицину, щоб вміти виконати оцей пункт статті номер 18. П'яте. Зберігати інформацію з обмеженим доступом, яка стала йому відома у зв'язку з виконанням службових обов'язків. Ну, що це каже? Це каже про те, що поліцейський ще іноді повинен тримати свій язик за зубами і не розповсюджувати таємну інформацію, так, інформацію з обмеженим доступом. Шосте. Інформувати безпосереднього керівника про обставини, що унеможливлюють його подальшу службу в поліції або перебування на займаній посаді. Так. <clears throat> Так, це 6 пунктів, 6, вірніше, підпунктів першого пункту, який називався "Поліцейський зобов'язаний". Так, другий пункт цієї статті номер 18. Поліцейський на всій території України, незалежно від посади, яку він займає, місце знаходження і часу доби, в разі звернення до нього будь-якої особи із заявою чи повідомленням про події, що загрожують особистій чи публічній безпеці, або в разі безпосереднього виявлення таких подій, зобов'язаний вжити необхідних заходів з метою рятування людей, надання допомоги особам, які її потребують, і повідомити про це найближчий орган поліції. Ну, тобто, це можна трактувати так, що у поліцейських нема вихідних. Вони, якщо громадяни до них звертаються, повинні в будь-який момент відреагувати.
Це теж треба пам'ятати. Третій пункт статті номер 18. Звертаючись до особи або в разі звернення особи до поліцейського, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити на її вимогу службове посвідчення, надавши можливість ознайомитись з викладеною в ньому інформацією, не випускаючи його з рук. Бачите, тому коли ви звертаєтесь до поліцейського чи поліцейський до вас, він повинен показати вам своє посвідчення, посаду, ну, прізвище і так далі. Згідно пункту 3 статті 18. Це теж треба запам'ятати і мати на увазі, якщо доведеться якось зіткнутися з цим. І четвертий пункт статті номер 18. Додаткові обов'язки, пов'язані з проходженням поліцейської служби в поліції, можуть бути покладені на нього виключно законом. Ось така стаття номер 18, особливо цікавий для нас. Ну, взагалі тут всі чотири пункти цікаві. Три перших це особливо цікаве, четвертий вже так. Тому запам'ятайте, знайте це, ставте вподобайки, діліться зі знайомими цим відео, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!